Вітаю вас, шановне товариство. Я трішки занедужав, одразу вам скажу.
Ти шо?
То буває кашляю, але, на жаль, зараз немає часу, щоб якось відкладати зйомки, так? Бо я не знаю, коли в мене буде світло, коли не буде. Тобто, поки воно є, то треба знімати, незважаючи ні на що. Тож, можливо, сьогодні я буду трішки кашляти, а можливо і не буду. Просто я вас попередив, так би мовити. Так, що ж, ми ось кудись уже прийшли. Що у нас тут є? Якісь труби, якесь сміття, тут є зелена трава, тут є вон якесь а, набої до пістолету. Ну, зелену траву нам, по-моєму, так, немає з чим об'єднувати, просто її побережімо. А, тут, кажись, якісь придурки. Так, тут армія придурків, бачите? Ну, давайте мочити, мочити придурків. Так, все чудово. Клас. Ну. Вони ще придурки. Так, ну головне, важка, важка артилерія пішла. А, головне це, звичайно... Ага, він там на горі. Ой. Головне, звичайно, так, розібратися з цими арбалетчиками. А, <laughs> так цей кулеметник, бачили, своїх же валить, а він чувака завалив свого. <coughs> Пробачте, я попереджав. Богданчик дуже хворобливий. Хороб... Богданко хвороб... хворобливе хлоп'ятко, так би мовити. Чувак, давай зістрибуй. А чого він не зістрибує? Чого він там стоїть? Чувак, зістрибуй. Чувак, ти чо? Ти що, дурний? О, а, так це, це не він зістрибнув. О, о, це вже він зістрибнув. Чудово. Чим будемо його мочити? Давайте, мабуть, кинемо гранату. Чувак! Давайте, може, сліповуху. Так, щось із них знову падає одне песо. Куди? А куди він побіг? О, чекайте. О, клас, так? Клас. А я думаю, куди він біжить? А він спеціально побіг е, е, до вибухонебезпечної штуки, щоб ми його бубухнули. Так, до, до дробовика набої.
А, зелена трава. До речі, в принципі, нас так покоцали, якраз не дуже сильно, можна, мабуть, об'єднати дві зелені трави і підлікуватися. О, якраз повний запас здоров'я, чудово. В принципі, справи непогані. У нас е- виходить, в принципі, гранат вистачає, та й набою вистачає по більшій мірі. О, давайте одразу ж перезарядимо, до речі, наш дробовик. А, також назбирали бабла, як бачите, у нас уже п'ятдесят п'ять тисяч песо. Так, давайте тут ще побігаємо, може ми ще щось назбираємо. Так, ну цей, цей чувак кулеметник ще спочатку ні, нікуди-нікуди не спускався, потім, я ж кажу, побіг прямо сюди, прям, прямісінько під цю бочку, прямо начебто спеціально, щоб я його підірвав. Навіть трішки, навіть трішки смішно це виглядало. То хто ці звуки робить, а? Так, там, по-моєму, взагалі не сюди. А, якщо я правильно пам'ятаю, до речі, червону траву ще знайшли, це теж класно. Нам, по-моєму, сюди. Так. Так, так, так. Тут у нас є flash grenade. Вони тут щось, бачите, бачите, щось куштували, в них була обідня перерва, а я їм усе спортив, такий я негідник. А вони тут, між іншим, щось куштували, якусь тушонку чи що. Чи боби. Капець, ви б мені раніше так жовту траву роздавали, як ви мені її зараз роздаєте, так? Це ж просто неймовірно щось. Це просто реально щось неймовірне. Двері зачинилися, чуваки знову біжуть. Чи біжать, як там правильно сказати. Що, що робить? О, чуваки. Давайте їх підсліпимо, а то в мене сліпоух дуже багато, потім підпалимо. О. Диви, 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 що робиться. Ой, всіх замочили, так? Ні, не всіх. О, тепер всіх. До речі, класно ми з ними впоралися з допомогою бомбочок, погодьтеся. О. Все, бляха, у мене набої у пістолеті закінчилися. Так, ну у мене дофіга сліповух, гріх ними не користуватися. Гріх не користуватися бомбочками, котрих у мене просто нереальна кількість, реально. Все, я його зарізав як свиню. Пу! Баба, бачив, як я круто його скинув ударом ногою.
Господи, пробачте, як я його круто скинув, так прям прямісінько вниз туди. Вийшло ефектно. Так, перезарядимо пістолет, ми його трішки назбирали, все, можна одну... А, я щось досі не можу. А, треба ж розблокувати цю штуку, я забувся, так. Мені треба знайти... Йолки-палки, скільки у вас тут, чуваки? Це, це капець, мені набоїв реально не вистачить на вас усіх. Мені треба розблокувати одну штуку, а для цього знайти з одного чувака. А, вон уже випала ця штука з цього чувака. Так, ось вона, так, ця зелена трава, так, тисяча шістсот песо. тисяча шістсот песо, тисяча чотириста. Хто там такий оце? А, це ж ти, придурок клятий, я забув, що ти ще живий. Так, що у нас тут? тисяча шістсот песо. Тисяча ж... Що ви не помираєте, чуваки? Що з вами не так? Вам не здається, що ви занадто живучі? І що вас занадто багато? Це капець, у мене і тут уже набої закінчилися. Мені реально немає, не буде, скоро не буде чим мочити цих придурків. Це ще не останній? А, все, музика начебто скінчилася. Слава тобі, Господи, бо це вже реально було не смішно. А робимо аптечку, користуємося. Так, ну запас здоров'я то у нас нормальний, але з озброєнням у нас справи просто не те, що кепські, вони супер кепські.
Ми в лайні!
Так, а я все одно не можу користуватися цією штукою, так? Мені спочатку треба розблокувати цю хрінь, а я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, де це робити. Карточка то в мене є для розблокування, а от де розблоковувати треба, це запитання дуже хороше. Запитання на мільйон баксів. Так, ну принаймні дали хоч е, набої до кулемету. І то дякую. І знову песо, я ж кажу, вони мені роздають реально песо. Нащо мені песо? Чуваки, мені зараз наразі найбільше потрібні самі набої. Песо мене вже там, по суті, особливо і не цікавить. Ага, ось воно, так ось. Ага, карточка, ми її використовуємо. Все, я розблокував цю хрінь. І нам залишилося тільки натиснути на кнопочки, щоб відкрити а, жадані двері. Так, ну принаймні дали ось знову п'ять тисяч. Принаймні дали хоч якісь ось уже набої, бачите, три до снайперки, трошки пістолету дали. А, і то дякую, хоч щось. І давайте, мабуть, навіть зараз, знаєте, що будемо робити? Давайте зараз будемо в основному користуватися нашою а, снайперкою. Бо в нас її реально дуже багато, ну, тобто у нас її не багато, насправді, то я так сказав щось, а, пернув щось, що називається, так, у нас її багато, ну, не, не дуже багато, але Але вона нам більше не знадобиться. А з босом я її використовувати точно не буду, так? Бо навіщо вона мені з босом? <coughs> Ой, господи. На які, на які я жертви йду заради вас, хлоп'ята і дівчата, бачите? Так, ось одну кнопочку натискаємо. Треба ще одну. Так, а де друга? З босом я використовувати не буду, так, а в принципі, навіщо вона мені ще а, може бути потрібна? Все, обидві кнопочки натиснув, чудово. Потім ми її, мабуть, взагалі продамо, щоб щось собі краще покращити. Так, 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 так. Опа. Тим паче бачите, що а, зброя реально непогана. Так, тисяча чотириста песо, набої до дробовика. Давайте перезарядимо тепер дробовик. На жаль, ми вже і використали всю нашу снайперку, ну але ми впоралися з двома крутими чуваками. Ну і з них хоч випали, хоч навіть нехай ті нещасні набої до дробовика. До речі, тут ще п'ять набоїв було, то хай навіть так, все ж таки це краще, ніж е, нічого, прямо скажімо. До речі, дробовика у нас тепер більш-менш, все ж таки, десь о, вісім набоїв це вже щось. Що ж, йдемо далі. Йдемо далі. Тут нічого не відкривається, нам сюди. Опа. Ну нарешті ми дістанемо Ешлі з цієї нехорошої штуки.
You'll soon harbor an awesome power.
Скоро ти відчуєш е, круту силу.
Yet it seems you would rather choose death.
I'm taking Ashley back, whether you like it or not.
Я забираю Ешлі назад, е, хочеш ти цього чи ні.
Ah, the audacity of youth.
Ти такий кумедний. Бачите, він знає кунг-фу. О, він теж кашляє, бачите, як я. Термінахтір.
Leon, now!
Леоне, зараз. Все, кніпочку натиснув, дівчину врятував. Непоганий трюк. Тіш, тішиться, рухайся.
Move!
А, пішли. Так, вони з Ешлі тікають, той придурок, ну так, поволі йде за ними, не спішить.
Пробачте. Ой, господи. Бачите, вони завчасно поставили вибухонебезпечні бочки спеціально для цієї ситуації. Ну, бачите, ми на Аду казали, типу, що вона якась трішки придуркувата. Ну, в неї точно щось, щось з головою.
Її віддайте в дурдом.
Вічно вона так з'являється, потім тікає, але вона свою справу зробила. Тож, придуркувата не придуркувата, але корисна. Врятувала нас. Так, нарешті торгашик, до речі. Нарешті торгашик. Тут у нас що? Записки Луїса. А, ми шукали способи звільнитися від Плагасу, ну, дістати його з тіла. Іронічно, що взагалі ми шукали спосіб навпаки, як зробити так, щоб його вже неможливо було витягти, але в процесі викупили, як його можна витягти. А в кінці ми знайшли спосіб, те, що можна це зробити спеціальним випромінюванням. А, на жаль, це дуже болісна процедура, тому що Плагас під'єднаний до нервів людини, тому ну, дуже болісно його витягувати з носія. Також можливо те, що ця процедура уб'є носія, якщо Плагас уже виріс до дорослої особи. Але смерть не така погана штука, якщо порівнювати з тим, що чекає на людину, якщо Плагас таки виросте. Це остання записка Луїса, ну, по-моєму, більше він вже навряд чи буде писати щось там. Так, ось тут є зелена трава, нам її немає, мабуть, з чим поєднувати. Ну, так, у нас тільки жовтенькі, а, зелена трава. Так, тут у нас є торгашик, а тут нічого, так? Опа, нічого. Тут дві бочечки, хлоп'ята, ще п'ять тисяч песо і ще п'ять тисяч песо. Ви, ви таке бачили. Ну, я знову ж таки більше б зрадів патронам, але, ну, хай хоч так.
Welcome.
Так, welcome, welcome, але це не останній торгашик, до речі, там потім буде ще один, тож давайте поки що йому такі всякі речі не продавати.
Got a selection of what are you selling? Is that all?
Продаємо йому набої до магнуму.
Thank you.
А... О, можна одразу продати, до речі, цей, так, інфравізор, він нам більш теж вже не знадобиться.
Thank you.
Жовті трави продаємо за дев'ять тисяч, дивіться.
Is that all?
У нас сто тринадцять тисяч, що ми можемо покращити?
What are you buying?
Ні, давайте не страйкер, давайте в першу чергу так, ми покращуємо наш е, гранатомет.
Is that all? Thank you.
Все, тепер у нас самонавідні міни, так, і е, вони детонують, е, ну, біль-, більше об'єктів укоцують. А, і ще що ми можемо покращити.
What are you buying?
Ну і давайте страйкер покращувати, наскільки це можливо.
Is that all?
Так, firepower повиш-, повищили.
Is that all?
Давайте тепер перезарядку.
Is that all? Is Thank you.
Так, до речі, дивіться, реально, ми ще продамо, я думаю, снайперку і ще там трішки грошей ми зараз замутимо. Я думаю, що ми навіть ще, можливо, встигнемо розкачати страйкер до кінця. Ну, або майже до кінця, принаймні, в принципі, теж непогано. У нього вогнева міць зараз десять, дивіться. Просто супер-пупер круто, так. двадцять набоїв в обоймі, дивіться, ніфіга собі. Снайперку поки що побережімо, бо, можливо, ми ще знайдемо патрони, хто зна, правильно. А потім продамо, так. І реально, я ж кажу, ми ще тут трішки побігаємо, бабла якогось не збираємо. І реально, якби є, є, я думаю, що буде можливість покращити собі настільки вже цю зброю. Ой.
Wait.
Е, що, можливо, навіть майже до кінця. О, тут давайте гранату, мабуть, кидати. Так, чудово. Задовбує ця піська.
Піська.
О, нарешті. Теж піська? Ні, тут нема принаймні. Так, ну тут давайте вже пістолет брати, побережімо дробовик. До речі, набої... Набої до дробовика і набої до дробовика. Пістолету нам, на жаль, не дали, а зате дробовика у нас е, практично знову та ж сама обойма, двадцять штук ще й була. Це непогано. А, і треба, мабуть, буде ще аптечку, до речі, придбати у нашого кореша. Я так думаю.
Follow me.
Так, Ешлі, а що це таке? Ага.
This hunk of junk? I, I don't know about this, Leon.
Це...
There's only one way to find out.
Я не знаю щодо цього, Леоне.
You operate.
Є лише один спосіб перевірити. Сідай за пульт. Леон, бачите, як справжній джентльмен вирішив спочатку спр- спробувати це на собі, а потім
You sure you want to do this?
Yeah.
уже на Ешлі. Ти впевнений щодо цього?
All right.
Так. Добре.
Here goes nothing.
Погнали. Все в них комп'ютеризовано, бачите? Треба було хоч якесь знеболювальне спробувати. Але процес загалом недовгий. Все, розсмоктався, бачите, він просто розсмоктався.
How are you feeling?
Як ти почуваєшся?
A million bucks.
На мільйон баксів.
I thought you were gonna die.
Я думав, ти помреш.
All right.
Не дочекаєшся.
Guess I'm up.
Давай я тепер спробую. Так, тепер вони те саме роблять з Ешлі. Угу. Completed.
You okay?
Ти в порядку? Все, обійнялися.
I don't know about you,
Не знаю, як щодо тебе.
but I think it's time we go home.
А я думаю, що нам час іти додому. Хіт рейтинг сімдесят сім відсотків, непогано, до речі, у нас міткість, вбито ворогів вісімдесят шість, смертей нуль. Бачите, які ми професіонали. Звичайно ж, зберігаємося, бо машинки писемної не було, а зберегтися треба. Save successful. Е, ну що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте, мабуть, на цьому наш випуск ми закінчимо, якраз нас зберегло. В принципі, справи непогані, у нас майже немає пістолету, але у нас є одна аптечка, ще одну, можливо, купимо у торгашика. Є одна зелена трава, повна обойма кулемету, і кулемет повністю розкачаний, а повністю розкачаний гранатомети, повна обойма до нього, і Дробовик майже повністю розкачаний. Ну я ж кажу, я думаю, що ми снайперку продамо і нам якраз, можливо, реально вистачить грошей. Плюс ми тут ще зараз побігаємо туди-сюди, потиняємося, щось назбираємо, і я думаю, що реально нам якби... Я не маю жодної ідеї, як це працює. Головне, щоб ми залишилися живими. Хороші, хороші думки. А, вже немає потреби в цьому, ну, цим користуватися. Такі тут написи. Фух, слава Богу, все скінчено. Ну так, на такій позитивній ноті ми закінчуємо. Ми витягли паразитів з тіл наших головних героїв, і це добре. Такі от справи. Ще раз вибачаюся за кашель, але реально, я ж кажу, зараз світло вирубають так без жодних там якихось термінів, так, і попереджень. Я не знаю, коли в нас його вирублять наступного разу, коли дадуть наступного разу, і поки воно є, я вирішив відзняти, щоб потім вам було що залити, власне. Так, ну я думаю, що в наступному випуску ми вже закінчимо гру, скоріш за все. Так, думаю, що ми встигнемо. Не так там вже багато що залишилося, фінальний бос і фінальна втеча. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі, хлоп'ята і дівчата. До нових зустрічей, бувайте!
<laughs> Thank you.